Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Послухайте віршик, будь ласка. Дві сестрички, рукавички виглядають із полички. Тільки випаде сніжок, кличуть гратись на лужок. Дві сестрички, рукавички, грати сніжки мають звичку. Як на землю прийде нічка, я кладу їх на поличку. Хай вони відпочивають і до ранку висихають. Дітки, я пропоную вам сьогодні прикрасити наші рукавички. Але спочатку ми приготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику.
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, дуже холодно зайчатку. Для роботи нам потрібні шаблони рукавичок та пластилин.
Пластилин я взяла зеленого та помаранчевого кольору. Відщіпую трішечки та роблю ось такі кульки. З помаранчевого кольору ось такі маленькі виходять кулечки та зеленого кольору. І робимо ось таких куляк багато. Колір пластиліну ви можете вибрати на свій смак. Потім у нас ось так багато виходить кулечок. Я беру кулечки і прикладаю на наші рукавички. Ось так. Прикладаю і придавлюю. Прикладаю і придавлюю. Я спочатку зробила одну рукавичку, а потім іншу. Ось такі рукавички вийшли у мене, а які вийдуть у вас. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, мої маленькі!